Всім привіт! Ще одна розпаковка. Я вже відчуваю себе шопоголіком. Ну, а що робити? Так, значить, взяла трошки отрути Енджіо. Так, актоциду. Так, декілька пачок. Так, ще взяла борну кислоту. Знайшла у великій розфасовці. Тут чи 100, чи 50 грамів, щось таке. Вже, он 100 грамів, так. Так, ще борна кислота. Так, це щодо отрути. І трошки насіння ще. Взагалі, це все я купувала в магазині, так, Екосадиба, інтернет-магазин. І все це заради одного насіння. Я вам його покажу. Так, добре, значить, взяла ще ранню капусту раніше всіх. Солодкий перець корнетто. Наскільки я зрозуміла, він чимось схожий на паприку. Так, цей перець широкшарі. Я так розумію, що він чимось схожий на білозерку. І, здається, це українська селекція чи щось таке. Точно не пам'ятаю. Так, ще взяла, так, зараз, білозерку, кілька пачок, капусту пекінську Кіото. Я про неї читала багато, хороші відгуки з приводу стійкості до хвороб, до морозів. Ну, подивимось. Так, капуста Ерлайна, також рання, білозерка, як там, широкшарі. І ось цей помідор, заради якого я В принципі, у цьому магазині я купляла насіння. Помідор спрут. Якщо ви бачили, цього року багато було дуже про нього відео, що він виростає як дерево, але скільки я про нього прочитала, що деревом він виростає на другий рік. Тобто перший рік формують стовбур, на другий рік дерево. Я, звісно, сумніваюся, що у мене вийде виростити це дерево, але хочу спробувати, в принципі, до якого розміру в перший рік воно зможе дорости. Ну і взагалі, як воно буде рости. Наскільки я про нього прочитала, що в нього немає, як сказати, немає як максимального зросту в нього немає. Тобто він росте і росте без перерви. Тому хочу заміряти у наступному році, до якого розміру воно виросте. Думаю, якось так зробити або посадити його якось окремо, щоб спостерігати за ним. Ну, я думаю, ви все побачите, коли я вже посаджу і буду знімати результати. Все це все. Поки що не планую нічого докупляти, а далі буде видно. Всім па-па!